В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. Сьогодні у випуску обстріли Дніпропетровщини. Чи місце будинку профспілок у центрі Дніпра? Дніпропетровщина і Німеччина підписали угоду про співробітництво. Ми починаємо випуск. Про ситуацію в області. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, цієї ночі Нікопольщина пережила два обстріли. Росіяни били з важкої артилерії. Під прицілом була також Червоногригорівська громада. Пошкоджені котельня дитячого садочка, кілька магазинів та аптека. Російські снаряди зачепили вісім багатоповерхівок, п'ять гаражів та три авто. Обірвали лінії електропередач та понівечили водогін. Люди не постраждали. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжує систематичну допомогу медичним закладам нашої області. Подробиці у нашому сюжеті. Обласна дитяча клінічна лікарня розширила свої можливості. І тепер медичну допомогу отримують не лише діти. Під час повномасштабного вторгнення Р Ф в Україну до лікарні доправляють цілі родини постраждалих діток із зони бойових дій. Тож лікарі рятують не тільки маленьких пацієнтів, але й їхніх батьків. Тому сьогодні лікарня змінила своє призначення і назву, стала регіональним медичним центром родинного здоров'я.
Дуже велике навантаження йде на це, на це відділення, дуже багато дітей. Це остання фактично лікарня на сході України, яка приймає дітей як з Дніпропетровської, так і з Донецької, Луганської, Харківської, ну, з усієї зони, яка зараз знаходиться в зоні бойових дій. І всі важкі діти звозяться до нашої лікарні, де надається така допомога.
Палати інтенсивної терапії у відділенні реанімації потребують своєчасного відновлення і ремонту. У цьому допоміг Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність».
Нам постійно допомагає цей фонд, він допомагає оновлювати наше приміщення, тому що ми завжди так орієнтуємося на пацієнтів, окрім того, що це реанімаційне відділення, безперечно, діти і важкі діти, вони повинні знаходитись у комфортних для них умовах. Він нам допомог обновити повністю поли у цій палаті і у сусідній палаті. Тут раніше був не дуже гарний линолеум, він вже так зносився із роками, і повністю зробили стяжку, поклали новий кафель, і тепер їм дуже приємно користуватися. Це палата інтенсивної терапії, вона розрахована на трьох Пацієнтів, на трьох дітей. І тут можуть знаходитись діти з будь-якою патологією. Тобто, якщо дитина важка, вона потребує додаткової там штучної вентиляції легень або кисневої терапії, або будь-якої інтенсивної терапії, вона буде знаходитися тут.
Фонд «Солідарність» завдяки Олександру Володимировичу Петровському, президенту нашого фонду. Сьогодні ми завершили будівельні роботи по заміні полу в реанімаційній залі. Це одна реанімаційна велика зала і окремий бокс. Я вважаю, що треба замінити підлогу, бо медичні тачки, які їздять по, по коридору, вони шкодять покриттю, так як сама будівля вона не нова і вона вже, ця будівля вже використовується понад двадцять років, то потребує і не тільки підлога, а й стіни, і потолки. Тому було б гарно, якщо б хтось приєднався і допоміг завершити оці роботи.
Ворог продовжує скеровувати ракети проти мирного населення України, продовжує обстріли, в тому числі і південних районів нашої області. Лікарі цілодобово надають пораненим та потерпілим медичну допомогу. Тож Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» продовжуватиме системну підтримку медичної бази закладів охорони здоров'я, а також закликає і інших меценатів долучатися до допомоги та співпраці. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D один. Чи місце будинку профспілок у центрі нашого міста? Міська влада Дніпра намагається витіснити працівників з будинку профспілок та перешкоджає їх роботі. Чому, розбиралися наші кореспонденти. Дніпровська міська рада прийняла рішення, яким збільшила ставку земельного податку. Під певний утиск потрапив будинок профспілок на проспекті Дмитра Яворницького, адже податок на землі виріс майже до трьох мільйонів гривень на рік. До речі, це не перший випадок намагання витіснити працівників, адже місцева влада хотіла прибрати до рук саме приміщення чи козирне місце під приміщенням, тобто профспілкове майно. Чотири роки йшли судові процеси, але завдяки Верховному суду та верховенству права, за яке бореться Україна, працівники відстояли своє помешкання, яке було побудовано за профспілкові кошти. А сьогодні новий виклик – це захмарна сума орендної плати за землю.
Ну і тепер податок на землю, який фактично є непідйомним тягарем для обласного об'єднання профспілок, тому що ми як організація живемо тільки на членські внески, а і їх точно не вистачить для того, щоб оплачувати податок на землю в такому розмірі. І в минулому році податок на землю складав сімсот двадцять тисяч гривень за цей Цю територію. В цьому році податок на землю на цю територію два і сім мільйони.
Представники організації надсилали колективні звернення на ім'я Філатова і зіштовхнулися зі стіною мовчання. дванадцять відсотків ставки земельного податку – це максимальна ставка, яка дозволена податковим кодексом. І тут Дніпро знову відзначився в антирейтингу.
Ми говорили там з іншими містами, обласними центрами України. дванадцять відсотків як ставка земельного податку для профспілкових організацій ніде не застосовується. І з цього переліку дванадцять відсотків – це найвищий, да, відсоток. Більше його ніде немає. Ну, найвищий після нас ідуть кредитно-фінансові установи і установи ринкової інфраструктури.
Більше трьохсот тисяч осіб входять до профспілкових організацій Дніпропетровського обласного об'єднання профспілок. Усі їхні центри розміщені у будинку профспілок, який є небюджетною установою. Працівники власними силами продовжують свою діяльність, забезпечуючи власне існування, надають робочі місця, а також можливість оренди для малого бізнесу.
Почалося з того, що деякі галузеві профспілки зазнали, ну я назву це рейдерським захопленням своїх організацій, тому що за вказівкою мерії буквально за тиждень профспілка працівників освіти, профспілка працівників культури втратила велику, своїх, велику частину своїх членів профспілок, бо директорам була дана вказівка ліквідувати наші організації. Підвищення ставки податку на землю зараз, як на мене, це просто продовження цієї практики витіснення профспілок не тільки із суспільного простору Дніпра, тому що це йде вже достатньо давно, а це і витіснення профспілок із цього місця.
Якщо ж міська влада не піде на зустріч працівникам об'єднанню профспілок і вони не зможуть заплатити податки, то цей ласий шматок у центрі міста буде виставлений на аукціон. До речі, з початку повномасштабного воєнного вторгнення організація долучилася до волонтерської справи. У будинку профспілок створили речовий хаб, де збирають необхідні речі для переселенців, військових і дніпрян, які постраждали від ворожих ракетних атак. Готують для них гарячі обіди. За проханням Дніпровської міської ради у будинку профспілок виділили частину приміщення для розміщення вимушених переселенців. Працівники організації без вагань пішли на зустріч, адже це важлива справа. І тут парадокс, коли міська влада звертається до організації, їм ідуть на зустріч. А коли організація звертається до міської влади з проханням зменшити відсоток на оренду землі, то влада відвертається. Маргарита Сопільняк, Іван Павлухін. Новини D один.
Ця зима була дуже складною, але ми змогли забезпечити Україну енергією і теплом, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні провів кілька принципово важливих нарад. В енергетичній нараді взяли участь усі, від кого залежить стабільність роботи нашої енергосистеми. Це була тривала нарада, три години. Енергетичні компанії «Нафтогаз», «Енергоатом», «Укренерго», «Укргідроенерго» і інші, уряд, офіс, голова профільного комітету В Р, військові, розвідка. Цю зиму пройдено. Вона була дуже складною, і цю складність відчув без перебільшення кожен українець. Але все ж ми змогли забезпечити Україну енергією і теплом. Так, загроза для енергосистеми зберігається, але й робота заради енергосистеми триває. На енергетичній нараді сьогодні ми зафіксували поточні завдання, щоб нормально завершити цей опалювальний сезон. І ми вже почали готуватись до наступного сезону. Кожен з учасників наради отримав свою частину роботи щодо цього. Бачимо ризики, знайдемо реагування. Провів сьогодні і довгий детальний селектор з усіма, хто здійснює керівництво різними напрямками захисту держави. Військові, Ес Бе У, ГУР, зовнішня розвідка, Ем Ве Ес, інші урядовці, офіс. Кожен фронтовий напрямок тримаємо під контролем. Хортиця, Таврія, Одеса, Північ. Були доповіді щодо ситуації за добу. Окрім безпосередньо фронтових напрямків, увага і до прифронтових територій, тих міст і районів, які щодня, щоночі зазнають російських обстрілів, свідомого терору. Нікополь та інші громади Дніпропетровської області, Запоріжжя, Херсон і область, прифронтова частина Донбасу, Харків і область, Сумщина, Чернігівщина. Зараз на більшій частині території нашої держави, де вдалося дати відносну безпеку життю, може не відчуватися, яким є життя тих наших людей, хто у прикордонних районах з Росією, хто на півдні нашої держави, там, де обстріли, там, де люди хоч і не на фронті, але ж все ж таки безпосередньо на війні, там, де Росія постійно намагається знищити все, що є у людей. Постійно, і це без перебільшення. Коли ми готуємо активні дії наших військових, усіх наших сил оборони і безпеки, ми маємо на увазі і те, що такі активні дії поступово повертатимуть безпеку тим, хто зараз у прифронтовій зоні. Кожен рух нашого прапора вперед означатиме і убезпечення наших людей і на тих територіях, що будуть звільнятися від окупанта, і на тих територіях, що ставатимуть глибшим тилом, і на тих територіях прикордоння, яким поразка окупанта принесе нарешті спокій.
Дякую всім, хто готовий допомагати нашій державі в подальших активних діях. Дякую кожному і кожній в наших силах оборони і безпеки, хто зараз вже готується. І я дякую тим, хто попри всі загрози, попри всі небезпеки, робить усе можливе, щоб у прифронтових районах України, у містах і громадах, які зазнають російських ударів, все ж зберігалося нормальне життя. Це і Де Ес Ен Ес України, і сили поліції, і наші соціальні та адміністративні служби, місцева влада, сумлінний бізнес, звичайно, волонтери, які допомагають людям і державі. Окрема вдячність нашим прикордонникам та всім іншим воїнам, які стримують ворога. А ще окрема вдячність тим нашим воїнам, які знищують вогневі точки окупанта, які знищують логістику ворога і влучно ведуть Росію до поразки, до неминучої поразки. Слава усім, хто зараз в бою за Україну. Вічна пам'ять і шана кожному і кожній, хто віддав своє життя за незалежність нашої держави. Слава Україні!
Героям слава! Про втрати ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще сімсот п'ятнадцять осіб особового складу окупантів, п'ять артилерійських систем та двадцять бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали. Особового складу більше ста п'ятдесяти з половиною тисяч осіб, танків понад три тисячі, бойових броньованих машин шість тисяч шістсот п'ятдесят вісім, артилерійських систем дві тисячі триста дев'яносто вісім, реактивних систем залпового вогню чотириста вісімдесят, літаків триста, гелікоптерів двісті вісімдесят вісім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня дві тисячі п'ятдесят вісім. Минулої доби українські захисники відбили понад сто сімдесят атак противника. Дніпропетровщина і німецька федеральна земля Північний Рейн-Вестфалія підписали декларацію про співпрацю та розвиток дружніх відносин. Більш детально у сюжеті мого колеги, журналіста Олексія Доніченка.
Українські і німецькі регіони планують взаємодіяти в енергетичній, економічній, науковій, медичній, культурній та соціальній сферах. Від Дніпропетровщини декларацію про співпрацю та розвиток дружніх відносин підписав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Від німецької сторони прем'єр-міністр федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія Хендрік Вюст та міністр федеральних і європейських справ, міжнародних справ і засобів масової інформації Натаніель Лімінський.
Щиро дякую уряду Німеччини за підтримку України.
Окремо хочу подякувати уряду федеральної землі Північної Рейн-Вестфалія за підтримку та допомогу Дніпропетровському регіону в цілому. триста сімдесят генераторів, які ви нам передали, забезпечили роботу пунктів незламності по всій області. Ця допомога була незамінна, адже російські атаки пошкоджили нашу енергосистему. Сьогодні ми підписали спільну декларацію про наміри. Вона стане основою для подальшої тісної співпраці між нашими регіонами. Переконаний, що ми будемо розвивати нашу співпрацю не лише у гуманітарній, а й в економічній, науковій, культурній і в інших сферах життєдіяльності. Окремо хотів би подякувати українським дипломатам, які працюють в Німеччині, за підтримку та допомогу в налагоджуванні контактів.
Де відбудеться І партнерство, вони є надзвичайно важливою частиною функціонуючої живої Європи.
Сергій Лисак подякував уряду федеральної землі за чітку й зрозумілу позицію, дружню підтримку, віру в перемогу України. Під час цифрової зустрічі окреслили, що партнерство відбуватиметься у три етапи.
Нам потрібно це громадянське суспільство, і ми дуже раді, що ми можемо вмісти зробити цей внесок.
Перший вже розпочали. Це нагальна допомога від німецької сторони Дніпропетровщині.
Ми дуже вдячні за цю можливість, і ми дуже пишаємося. Буде направлений наш другий гуманітарний конвой у на ваш регіон після першого конвою у грудні, де були надані генератори для струму. Зараз буду, будуть також поставки е, за списком, будуть також інші генератори, будуть польові кухні, будуть намети для людей, які зараз не мають житла. Шановний пане губернаторе, федеральний Рейн-Вестфалія стоїть пліч-опліч з вами. Ми будемо допомагати також людям, які сюди приїжджають. У нас буде також наукове партнерство, економічне партнерство, буде також надана підтримка для відбудови, підтримка людям у вашому регіоні, і ви можете на нас покладатися.
Наступним кроком буде допомога Дніпропетровській області у повоєнній відбудові. Наприкінці березня уряд федеральної землі запланував конференцію, де розглядатимуться питання, а також довгострокове партнерство, зокрема між містами, університетами, представниками промисловості та бізнесу. Олексій Доніченко, Роман Авекян, новини D один.
Кримінальна хроніка далі. За процесуального керівництва Криворізької східної окружної прокуратури повідомлено про підозру десятьом учасникам двох злочинних організацій, які входили до складу угруповання двадцятівських. Більш детально розповість Вікторія Чарткова, начальник відділу інформаційної політики Дніпропетровської обласної прокуратури.
За процесуального керівництва Криворізької східної окружної прокуратури повідомлено про підозру десятьом учасникам двох злочинних організацій, які входили до складу угруповання двадцятівських. За даними слідства, керували злочинними організаціями двоє рідних братів, мешканців міста Кривий Ріг. Один відповідав за шахрайську схему заволодіння коштами громадян, другий – за збут наркотиків на території міста. Так, учасники однієї з організацій налагодили схему обкрадання громадян за допомогою так званих фішингових сайтів під виглядом соціальних виплат. Підозрювані отримували коди доступу до банківських рахунків потерпілих та заволодівали їхніми коштами, які розподіляли між собою. Інша злочинна організація спеціалізувалась на виготовленні та збуту канабісу.
Наразі вісьмом учасникам обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Продовжуємо інформаційний випуск. У Перещепинській громаді Новомосковського району для вимушених переселенців безкоштовно проводять уроки англійської. Викладають у місцевому коворкінг-центрі. На уроки приходять люди різного віку. Курс розрахований на півроку. Запрошують переселенців старше вісімнадцяти років з будь-яким рівнем знань. Для переселенців і місцевих мешканців також проводять різноманітні майстер-класи і заняття. Це частина програми Є С «Міцні регіони» – спеціальна програма підтримки України. До інших тем. Потрапити до свого храму тільки через суд. Релігійна громада села Білогородка, що на Київщині, ледь не одноголосно проголосувала за приєднання до Православної церкви України. Однак місцевий священик У П Ц Московського патріархату виступив проти. Та попри рішення Мін'юсту позакривав всі входи до церкви і не допускає прихожан молитися в храмі. Детальніше у матеріалі нашого власного кореспондента у Києві Сергія Салія.
Ранок двадцять четвертого лютого. Річниця повномасштабного наступу росіян. Парафіяни Свято-Михайлівського храму у Білогородці, що у двадцяти кілометрах від Києва, йдуть помолитися за українських воїнів. Але церква зачинена. Місцевий піп Московського патріархату позакривав усі замки та вважає храм своєю власністю. А документи громади Православної церкви України називає сфальшованими, навіть ті, що з підписом міністра юстиції.
Є експертний висновок колегії Мін'юсту, що наші всі документи правомірні, реєстрація проведена згідно законодавства.
Але офіційні документи для вірних Московського патріархату не указ.
Ви Верховну Раду, будь ласка. Отам і трусіть, і отам говоріть, отам продали цю країну, і отам започаткували цю війну. А тепер спирають все на релігію. Тобто
У червні минулого року громада села вирішила – приєднуються до Пе Це У. Провели збори за триста вісімдесят, проти лише двоє. Уже у січні дві тисячі двадцять третього завершили оформлення усіх документів про зміну підпорядкування релігійної громади.
Сьогодні ми такий день вирішили священники, вирішили парафіяни зайти, щоб відслужити покійну молебень за поги-, за загибшими під час бойових дій в нашій країні.
Але заходити довелось з болгаркою та під наглядом правоохоронців.
За нашу батьківщину Україну, всіх невинно убієнних, загадованих, заморених, і сотвори Вічною пам'ять.
Водночас до храму зайшли і вірні Московського патріархату, які заважають проводити молебень та паралельно починають молитися російською мовою. Прибічникам ем пе все-таки вдається зірвати службу, відмовляються виходити та погрожують блокувати храм. Вмішуватись довелось навіть представнику Мінкульту, який пообіцяв перевірити усі документи та поставити крапку до п'ятнадцятого лютого, а до того часу храм опечатали.
Настягували тітушок різних, клікуш і перешкоджають доступу до храму. Ну, сподіваємося, що наші правоохоронні органи приймуть правильне рішення підтримати тих, хто на законних підставах має проводити тут богослужіння.
Українська православна церква Московського патріархату почала у себе на сторінках в соціальних мережах розганяти брехливу інформацію про нібито захоплення храму на Київщині неканонічною Пе Це У. Водночас сама У Пе Це Ем Пе й досі підпорядковується Російській православній церкві. Такого висновку дійшли у Державній службі з етнополітики та свободи совісті, провівши експертизу нового статуту. Сергій Салій, Олександр Клименко, Київське бюро телеканалу D один.
Визначився календар матчів еліт-раунду відбору за участю юнацької збірної України з футболу. З двадцять другого по двадцять восьме березня юнацька збірна України Ю дев'ятнадцять, це футболісти не старші дві тисячі четвертого року народження, гратиме в раунді відбору чемпіонату Європи. За підсумками жеребкування синьо-жовті зустрінуться з командами Іспанії, Данії та Люксембургу. двадцять вісім учасників гратимуть за путівки до фіналу, матч якого відбудеться в період у липні на Мальті. Туди потраплять переможці семи груп, тож вболіваємо за наших разом. І наостанок випуску про погоду на завтра. У Дніпрі триматиметься мінлива хмарність, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від одного градусу морозу вночі до п'яти градусів тепла вдень. Вітер південно-західний до п'яти метрів на секунду. Вологість повітря складатиме вісімдесят відсотків. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу усього цивілізованого світу. Разом переможемо. На цьому випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!